Everybody, can you feel the groove? Grab somebody, let it go. Ooh, everybody, can you feel the groove? Grab somebody, let it go. Ooh, everybody, grab somebody. Everybody, grab somebody.
You got me feeling, you got me feeling alright. Whenever I'm around you, baby, you make me feel so alive.
Ми каталися на сноутубах. Мені дуже сподобалось, я аж 10 разів скачувався з гірки.
Мне больше всего понравилось, когда меня вот толкали, и я вращался вот так.
Ми маємо директора, який пішов на ставку 70 раз. Отож, дивимось.
I'm a man. Spelled M A N. Oh, man.
74! Молодець! Молодець! You and I till the end. Don't need to pretend again and again. You by my side, we won't say goodbye. We'll stick together.
Per chi non fraintenda, narra la leggenda di quella gitana che pregò la luna bianca ed alta nel cielo. Mentre sorrideva, lei la supplicava: fa che torni da me. Tu riavrai quell'uomo pelle scura, con il suo perdono, donna impura. Chi sua figlia vuola, per non stare sola, non è degna di te. Luna, adesso sei madre, ma chi fece di te una donna non c'è. Dimmi, luna d'argento, come lo curlerai se le braccia non hai? Figlia della luna.
Acqua primavera, un bambino, da quel padre scuro come il fumo, con la pelle chiara, gli occhi da luna, come figlio questo tradimento, lui non è mio figlio, ed io no, non lo voglio. Luna, adesso sei madre, ma che fece di te una donna non c'è. Dimmi, luna d'argento, come la culerai se le braccia non hai? Il gitano folle di dolore, argento nel cuore, la fui raccontando, la voce piangendo, poi la lama affondò. Corse sopra il monte, col bambino in braccio e l'abbandono. Luna, adesso sei madre, ma che fece di te una donna?
Хапай гроші, бо вона з тобою не поділиться. Я тобі даю. На, три. О, молодець.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овочки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, як грошей, то голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає.
Христос рождається! Славімо Його!
Куми у хату, жінка з хати. Знаєш, як то кажуть, маленький Ісусик не спить, не зіває, своїми ручками весь світ обіймає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.
О, я тобі казав, що кум вміє вінчувати.
Пане Марію, пане Марію, заспокойтесь.
Я рад вас бачити, куме. О.
Ні, ну святий
Вінчуйте, вінчуйте. Ну, то сьогодні ж можна.
Скільки можна?
Іди, доню, забери, попорайтесь біля ялинки, я трошки посижу з кумами, попорайтесь.
Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують.
З нами. Христос родився, Христос родився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Повний автобус, Буратін, повний автобус, Буратін.
Ми їдемо в Яремчук, але я не знаю, що я там побачу. І це буде сюрприз.
Подивитися на заморожений водопад і щоб набрати море емоцій.
Ну, я думаю, что в Яремче я увижу что-то интересное, увлекательное. И могу рассказать это после каникул своим одноклассникам.
А що другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник святого Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Бунтарі!
На зону номер 1! По барабану! На зону номер 3!
Столичний вазон!
На зону номер 3!
Столичний вазон!
Смотрите, у него из головы растет дерево. Это не дерево.
Столичні котлети! Столичні вазонки! Столичні бутерброди, не чую! Столичні вазонки!
І столичні ми вазонки, покемонам наздогон, в інстаграмі все репости, у нас підписники картоси, не займай мій телефон, бо получиш шуклофон.
Ви найкращий другий загін! Найдрайвовіший другий загін! Найкращий другий загін! Квіти в небі розпустилися і на землю покотилися. Палахає тут і там, наче золотом.
Де золото?
<laughs> Є загін номер 2. Ні, сон загін номер...
Михайло Борисович, де золото?
Неправильно. Хто? Ні. Ні. Квіти в небі розпустились. Палахає тут і там. Палахає. Салют! Молодець!
Опа, Новий рік. Новий рік. Оп, оп, оп. Опа, Новий рік. Новий рік. Оп, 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 оп.
Що вам запам'яталося в Петросі?
Мені запам'яталося, як я каталася на лижах, як я танцювала, співала, брала участь у різних конкурсах.
Тут ще дуже гарні вожаті, дуже добрі люди, і просто тут приємно знаходитися, кататися на лижах і просто відпочивати.
А мені понравилось знімати фільм.
Запам'яталось катання на лижах і на сноутюбах. А також мені сподобалось в цьому Петросі тут, що номери класні і вода гаряча тепла.
Ага.
А, і Wi-Fi є.
Тут були дискотеки, смачна їжа. І мені дуже сподобалося у цьому таборі.
Гарний обід, завтрак, вечеря.
Мені подобалось у таборі Петрос, що там дуже багато развлечений, можна зняти фільм, багато друзів, можна покататись на лижах, на сноутюбах. Потом там еще есть дискотека, екскурсія. І мені дуже сподобалось у таборі Петрос. І вам посоветую. Сняв!
Доброго вечора, дітлахи. Мені довелося побувати в таборі Петрос, і я готовий висловити свою думку щодо цього табору. Перше, що мені сподобалось, це насичений день. Чому саме так? Тому що тут немає <laughs> відпочинку, завжди є робота. А навіть якщо немає роботи, то наші аніматори завжди знайдуть нам роботу. І дуже багато різноманітних екскурсій. Як Діду Морозу, то мені дітлахи тут всі сподобались. Як і вожаті, так і аніматори, так і директор цього табору. Я дуже вдячний всім за ці мої дні, які я провів в цьому таборі. Я побував в цьому таборі Діду Морозу, подарував дітям щастя, подарунки, а також я знявся в фільмі. Я дуже вдячний Ольгі Леонідівні, яка зараз стоїть за камерою і знімає мене. Ось, якщо ви можете побачити мікрофон. Вона зараз сміється. Я дуже вдячний директору цього табору Юрію Івановичу, що він нас приютив, так сказати, на 7 днів. Я дуже вдячний всім, ті, хто були поруч зі мною. Я хочу повернутися в цей табір з усмішкою і з всіма тими моментами, які я отримав за цю зимню зміну. А також мені, Діду Морозу, довелося покататися. Я перший раз спробував покататися на лижах. Хоча я вже вмів кататися, але я повністю вже навчився. І також я навчився вже кататися на сноуборді. Також ми з'їздили вже всі міста Карпат, які тільки можна було. Я не знаю, тут просто, ну, тут одними словами не можна, тут треба просто це бачити. Приїжджайте всі в табор Петрос. Всім щасливого Різдва та з Новим роком!
100 тисяч потрібно.
О! На, на, Троещина!
Тебе носки, тебе носки!
На! Это тебе носки! Это тебе носки! Это мне Дольче Габбана! Это мне Дольче Габбана!